Другий рік поспіль при міському будинку ветеранів діє університет третього покоління. Ректором його є Софія Сагаль, а проректором Клавдія Савчук.
І листя угорі, мов зорепад. Озветься на знайомий голос, знов серце повне ніжного безмов'я, знов повідомлять слухачі: «Добрий день!» І куратор скаже: «Доброго здоров'я!»
Студенти закладу мають можливість поспілкуватись між собою та дізнатись багато чого нового. Нещодавно відбулося відкриття нового академічного року. З цієї нагоди тут зібрались слухачі університету, представники громадськості, гості та запрошені. Протягом свята лунали вітання, адресовані ветеранам.
Люди приходят, люди очень хорошо о нем отзываются, и я думаю, что так это знамя мы будем нести и дальше. Значит, на следующий год у нас уже составлены все программки, по которым мы будем заниматься. Я хочу сказать, что мы расширим несколько своих занятий за счет оздоровительных мероприятий в спортивном комплексе. Уже готов, у нас есть договор с дирекцией спортивного комплекса, что мы в определенные дни, ну, нам дадут такую возможность, будем посещать плавательный бассейн.
Протягом свята вихованці університету третього покоління відтворювали сцени із життя та діяльності відомих людей, виголошували монологи та співали багато пісень.